Святковий новорічний настрій не залишить у дорозі і пасажирів. Про це подбали залізничники.
На свята Лозівський вокзал вони прикрасили різнокольоровими кульками, вогниками, іграшками та гірляндами. Залізничники розмальовували двері, меблі на своїх робочих місцях самостійно. Прикрашати приміщення вокзалу їм також допомагав творчий колектив Лозівського училища культури та мистецтв. Усе це виглядає захоплююче, особливо коли стемніє і вмикаються різнокольорові вогники, сяють ялинки, мерехтять іграшки. Все це створює сприятливу атмосферу для подорожей, дарує святковий настрій пасажирам, які зусилля залізничників оцінили.
Вокзал, конечно, разукрасили красиво, очень интересно.
Ну, конечно, да, если на праздники, конечно, да. Тем более Новый год — это такой праздник хороший всегда, семейный хороший праздник.
Лучше стала атмосфера, уютнее, праздничная, вот все супер. То есть.
Ну, вот в Павлограде была, ну что, там нет таких украшений. Красиво.
Да, я думаю, супер, нормально. Снимает какой-то разгрузочное. Ну, я, я считаю, да, нормально.
Вообще-то прекрасно, красиво. Наслаждаешься, смотришь и наслаждаешься. Действительно красиво. Молодцы, хорошо сделали.
Старий новий рік завершує низку новорічних свят, які активно нами відзначаються. Святкування не обходиться без релігійного підтексту та має багато традицій та обрядів. У переддень старого нового року щедрий вечір, на Маланку дівчата ворожать, на Василя хлопці посівають, що символізує побажання щастя та достатку. І ми бажаємо, аби всі у новому році були засіяними, здоровими, щасливими. На все добре.